Роналду повернувся в сім'ю. Чемпіони Європи із головною зіркою у складі. Не найприємніший початок відбору. 5 золотих м'ячів. Тут без зайвих слів. Роналду.
Топ.
Часи, коли ми захоплювалися гравцями суперників у минулому. Черга сотень фанатів тепер годинами чекають наших. Яремчука, Малиновського, Луніна, Зінченка. Нова формація збірної України і є Європа. У ставленні до вболівальників і навіть у інтерв'ю, де складно перемикатися з буденної англійської.
Сегодня больше такая, как, ну, как сказать, activation, тренировка.
Гра проти зірок Португалії з Роналду для них не щось космічне.
Что говорить о Роналдо? Здесь ничего говорить не нужно, конечно. В первую очередь это нужно смотреть на команду, а не на индивидуально его.
А что бояться? Ну, как <laughs> можно бояться, если у нас есть свои цели?
Ключове завдання – тактична підготовка від тренерського штабу. Тренування Андрія Шевченка як відкрита лекція. Головний тренер бігає, футболісти стоять і слухають. Тактичні особливості пояснює на пальцях. Та головне – думати головою. Так, Португалія топ-збірна. Так, Роналду, можливо, найкращий в історії. Але в нашої команди була залізна організація гри. На Португалію Шевченко виставив оборонну схему із максимально насиченим центром поля. Португальці пішли флангами, подали 44 рази, виконали 18 кутових, 17 ударів і не забили. Кілька разів нас рятували класні сейви П'ятова. Португальці його запам'ятали.
Потрібно відзначити воротаря України, який зробив багато сейвів. Якби ми забили, суперник міг розкритися трохи більше, адже загалом вони діяли дуже низько.
Ми грали дуже добре, але не забили, адже збірна України тактично добре захищалася. Лінії оборони були розташовані дуже низько і щільно. Це створювало нам проблеми.
Головне досягнення нашої збірної – це компактність та оборона усією командою. 3 із 4 захисників мають мізерну кількість єдиноборств в обороні. Це свідчить про максимальну захисну роботу центральних півзахисників. Вони просто не давали португальцям грати один в один проти оборонців. Це дало результат, а точніше, дозволило не пропустити.
Понятно, что команда высокого уровня и как бы они такой темп держали. Не скажу, что очень высокий прям темп, но темп держали. Ну, мы, в принципе, выдержали. Я не скажу, что у нас это там физически подсел, и там Саня общался с Бернардо Силвой, тот сказал, что очень он устал, там Роналдо вообще злой ушел в отдельную раздевалку.
А що Роналду? Португальська зірка кривився, сварився, але крізь жовту стіну оборони так і не пробився. Сейви П'ятова, відбори Зінченка та єдиноборства із Караваєвим вимучили Роналду. Лише трохи більше половини його дій у матчі були вдалими.
Где-то процентов на 80 команда выполнила план на игру. Во-первых, не дать сегодня забить, значит, чемпионам Европы. Значит, это была главная задача.
Значит, поэтому ребята с ней справились.
Нічия у Лісабоні точно вдалий старт відбору до Євро. Та куди більше сподобалася сама гра. Португальці можуть ще довго розповідати про наш автобус. Ми все бачили на власні очі. Проти чемпіона Європи команда Шевченка грала у футбол. Не билася і боролася, а мала чіткий план на гру із компактною обороною і цілком логічним завданням контратакувати. Саме це не рахунок, головний результат матчу. Тепер не розслаблятися проти лідера групи – збірної Люксембургу.
Олеже Миколайович, ну, як мені здається, наша збірна показала про те, як потрібно грати, коли ти поступаєшся, можливо, в майстерності проти команди, яка, ну, напевне, має все, що вона забажає в плані ігровому, в плані кваліфікації футболістів.
Ну, я не сказал бы, что там уж очень большая пропасть между нашими футболистами.
Не прірва, но різниця є.
Да, есть там звезды, понятно, что Криштиану это человек, который может решить судьбу матча, но надо наших ребят поздравить с хорошей игрой, с положительным результатом. Хороший старт для нашей команды. Очень многое в этом матче получилось. Я думаю, залогом успеха стали командные коллективные действия команды. План работал во всей красе на игру. Никто не стушевался. Было видно, что наши ребята играют на равных с такими мастерами, играют в свой футбол, в тот футбол, который они договаривались вместе с тренерским штабом. И план этот работал на протяжении всей игры. И в концовке могли вообще и выиграть.
Ну, тобто, коли йдуть розмови про те, що в нас нижча кваліфікація футболістів, через те ми програємо, вони, ці розмови, не мають права на існування. Можна доводити про те, що все-таки можна якісь протидію робити.
Да, в современном футболе мы сейчас видим такие результаты, которые раньше вообще нельзя было предположить. Поэтому такой большой разницы сейчас нету между командами. Все научились играть в футбол. Наша сборная, понятно, что сейчас уже играет в другой футбол, более зрелый, более креативный. Если раньше там было много контроля мяча простого, то сейчас вот в игре с Португалией этот контроль мяча был, но он был солидный, он был направленный на атакующие действия. Да, Шевченко сказал, выполнили план на 80%. Почему? В атаке не получилось, наверное, то, что договаривались. Голевых моментов было немного, но я это связываю с тем, что не очень убедительно сыграли наши фланговые полузащитники.
В атаку.
Да, на атаку.
В атаку.
На оборону отрабатывали по полной программе. Но если ты не даешь на атаку, ну, тяжело рассчитывать на победу.
Ну, але головним лідером нашої збірної все-таки це капітан команди. Він перший показав, як потрібно грати. Він зіграв дуже вдало у першому таймі, відбивши два удари від Кріштіану Роналдо. Це Андрій П'ятов.
І, звісно, отримав купу позитивних коментарів від наших уболівальників.
Писали абсолютно різні. Мені сподобався "П'ятого поляну треба накрити". Це мій там коментар. Ну, насправді дуже хвалили П'ятова, і я думаю, що <laughs> ну, да, дочекаємось.
После Люксембурга. <laughs> Если удачно.
І, ну, напевно, ще він заслужив на це. Олеже, на вашу думку, топ-гравець матчу?
Ну, топ-гравец, ну, тут было, надо выделить всю команду. Конечно же, это Пятов, который вытащил три мертвых мяча, два от Криштиану, один от Силвы, когда тот направлял дальний угол.
Ну, мертві, не мертві, все-таки мертві, я вважаю, тільки від Сілви, тому що від Криштиану все-таки бив ближній кут, ну повинен воротар все-таки складати.
А он перемещался, он уже шел в другой угол, и вот именно Роналду направлял ему между ног. И он не дал вот эту дырочку для того, чтобы туда мячик.
Цю хатинку.
Да, чтобы мячик туда зашел. Поэтому все сделал с вратарской точки зрения все правильно. Но надо отмечать, еще там были, да, герои. Тот же Миколенко, который не по годам показал зрелый футбол.
Не, ну фантастично.
Этот парень такой, знаете, бескомпромиссный, без страха и упрека, так шел в подкаты, в отбор. Ну, конечно, игра очень его порадовала.
Ну,
Плюс Зинченко, который, если раньше, да, все ждали от него, знаете, там игры какой-то выдающейся, он не мог себя проявить, то сейчас видно, что он встает потихоньку мастером, встает лидером, и вот его действия осмысленные в середине поля, придержать мяч, разогнать атаку, конечно, он очень сильно прибавил сейчас в мастерстве.